Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Стало відомо, скільки ще триватиме ремонт проспекту Волі. Поліція Києва викрила дев'ять громадян, які знімали роботу П П О. Запуск першого розвідувального супутника К Н Д Р закінчився невдачею. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» тридцять першого травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск з трагічних новин. двадцять восьмого травня перестало битися серце ще одного героя, жителя села Кутрів Берестечківської громади Леоніда Прокопчука, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Про час, дату та місце зустрічі героя-захисника повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. На Волині вантажівка збила велосипедиста. Як повідомили у поліції області, автопригода трапилася тридцятого травня на автодорозі сполученням Київ-Ковель-Ягодин у селі Воля Ковельська. Зокрема, сорокашестирічний волинянин на вантажівці «Вольво» наїхав на велосипедиста тридцятитрирічного місцевого жителя. Постраждалого з тілесними ушкодженнями госпіталізували у відділення реанімації. Фуру поліцейські вилучили. Досудове розслідування триває. Реконструкція проспекту Волі у Луцьку триває. двадцять дев'ятого травня там продовжили капітальний ремонт та перекрили рух транспортних засобів. Зараз там тривають роботи з підйому зливових решіток, а згодом працівники почнуть укладати там другий шар асфальту. Про це повідомили під час сесійного засідання Луцькради тридцять першого травня. Депутат Луцької міської ради Тарас Шкітер поцікавився, скільки ще часу триватиме ремонт та коли рух проспектом відкриють. Адже нині ремонтні роботи створюють для лучан дискомфорт.
Хотів би дізнатися, як депутат від центральної частини міста отримав вчора і позавчора багато дзвінків, коли завершиться реконструкція проспекту Волі. Хочу сказати, що це масштабний проект, за який, який підтримувала і наша команда реконструкцію проспекту Волі. Ми підтримуємо саму реконструкцію, але коли вона завершиться, коли проспект Волі відкриється, щоб люди могли комфортно їздити містом.
Відтак міський голова повідомив, що підрядник зобов'язався виконати усі роботи за два-три тижні. Тож вже в середині червня очікується, що рух на Волі відновлять. Поки триває реконструкція, об'їхати ділянку можна вздовж вулиць Глушець та Коперника. Втім, через великий ажіотаж автівок там утворився справжній транспортний колапс. Тож Тарас Шкітер поцікавився і тим, як планують вирішувати цю тимчасову проблему.
Ще два-три тижні ми будемо очікувати, щоб Паралельні вулиці, до прикладу, вулиця Коперника, щоб там заборонити, можливо, тимчасово спільно з поліцією паркування. Адже там одну полосу повністю запарковані автівками і там відбувається транспортний колапс.
Відтак у мерії зазначили, що нині над цим питанням вже працюють спільно з поліцією. У Луцькій міській раді на прохання митрополита Луцького і Волинського Михаїла дозволили розробити проект детального плану території у селі Зміїнець для будівництва там храму. Відповідне рішення ухвалили під час сесії Луцької міської ради. Відомо, що зараз на цій ділянці знаходиться громадська споруда, а за усіма нормами, щоб побудувати там храм, спочатку потрібно затвердити проект детального плану території. Тому митрополит звернувся до депутатів за відповідним дозволом, щоб такий план розробити. Як ідеться у пояснювальній записці, прийняття рішення дозволить уточнити положення генерального плану села Зміїнець та впорядкувати забудову району в межах вулиць Шкільної, Поліської, Княгининівська та Нижній проїзд села Зміїнець Луцької міської територіальної громади. Після того, як проект буде, його винесуть на обговорення громадськості, на розгляд міської ради та виконавчого комітету. У Волинській області визначили перелік місць масового відпочинку на водоймах. Про це повідомили рятувальники області на своїй фейсбук-сторінці. Перелік ви зараз бачите на екрані. Зокрема, йдеться про безпечні місця, де створені рятувальні пости, дно перевірене на відсутність небезпечних предметів, а також облаштовано відповідні умови. У списку дві локації у Луцьку – річка Стир, а саме у Центральному парку культури та відпочинку, а також Теремнівські ставки. І до загальноукраїнських новин. Столичні поліцейські викрили ще дев'ятьох громадян, які публікували у соцмережах відеороботи П П О. Мешканці Києва знімали роботу протиповітряної оборони під час чергової атаки Р Ф, а потім виклали відео у соціальних мережах. Порушниками виявилися сім жінок та двоє чоловіків віком від двадцяти трьох до сорока дев'яти років. Своїми діями вони могли розкрити специфіку роботи нашої П П О. Правоохоронці встановили усіх фігурантів та передали їх працівникам Ес Бе У. І на продовження теми. Ті блогери, які зафіксували на камеру роботу П П О шістнадцятого травня, вже отримали підозри від Ес Бе У. Зокрема, йдеться про чотирьох жінок, серед яких, за даними джерел «Української правди», дружина наркодилера Юрія Чернецького, який нині відбуває термін у в'язниці, співачка Інна Воронова. Як інформує Ес Бе У, одна з чотирьох блогерок переслала зняти відео адміністрації телеграм-каналу, звідки кадри потрапили до російських ЗМІ. Інша розсилала відео своїм знайомим. Ще двоє опублікували відео безпосередньо на своїх сторінках. Тепер жінкам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Військова контррозвідка Служби безпеки провела спецоперацію із викриття інформаторки Еф Ес Бе на Дніпропетровщині. У результаті була затримана жінка, яка збирала для окупантів розвіддані про місця базування та маршрути переміщення сил оборони у Кривому Розі. Як інформує відомство, також вона фіксувала наслідки російських повітряних ударів по місту, а отриману інформацію передавала ворогу через Телеграм. Загарбники використовували ці дані для коригування повторних та підготовки нових повітряних атак на Кривий Ріг. За даними слідства, фігуранткою є місцева жителька, яка на початку повномасштабного вторгнення Ер Еф підтримала агресора і неодноразово висловлювалась про це серед оточуючих. Таким чином вона і потрапила у поле зору Еф Ес Бе. Нині фанатка «Руского міра» перебуває під вартою. Їй світить до дванадцяти років тюрми. Через територію Білорусі за участі влади цієї країни відбувалося примусове переміщення рашистами українських дітей і військовополонених. Про це під час брифінгу повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, нині вже є підтвердження, що через територію Білорусі за безпосередньої участі влади Білорусі відбувалося як примусове переміщення українських дітей, цивільних заручників, так і військовополонених. Верховна Рада України затвердила у другому читанні та в цілому закон про рекламу, який входить до рекомендацій Єврокомісії, наданих разом зі статусом кандидата на вступ до Є С. За законопроект про внесення змін до закону про рекламу проголосували двісті дев'яносто вісім народних депутатів. Він наближає національне законодавство до Є С у сфері аудіовізуальних послуг. Ухвалення закону про рекламу є однією із семи кандидатських рекомендацій Єврокомісії, які Україна має виконати для майбутнього відкриття переговорів про вступ до Є С. У Є С цю сферу регулює директива, тоді як в Україні на цей час окреме законодавство. Раніше, за даними Європравди, Єврокомісія надала оцінку про загальну відповідність законопроекту аудіовізуальній директиві Є С. Президент Польщі Анджей Дуда застеріг від поспішних заяв про програш Росії у розв'язаній нею війні проти України. Про це Дуда сказав в інтерв'ю польським журналістам. Цитуємо. «Сьогодні кажуть, що Владімір Путін програв війну, а його поразка полягає у тому, що Фінляндія вступила до НАТО, хоча протягом багатьох років фінський народ вагався, чи варто йому відмовлятися від нейтралітету. Пані та панове, Владімір Путін не програв жодної війни», наголосив президент Польщі.
Він також висловив сподівання, що Путін врешті таки програє війну. Проте, зазначив Дуда, наразі ми маємо ситуацію, коли російський каток давить Україну. Сотні людей гинуть на фронті щодня. При цьому росіян більше сотні мільйонів, а українців менше сорока мільйонів. Путін програє війну, коли російська армія буде витіснена за межі міжнародно визнаних кордонів України, переконаний Дуда. Збройні сили отримають від Швеції бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто, які стоять на озброєнні деяких держав-членів НАТО. Про це тридцять першого травня повідомили в Міноборони. Як ідеться у дописі, одні з найсучасніших Б М П стануть на захист України. Сили оборони отримають Б М П Ес Ві дев'яносто. Це буде чергова потужна допомога від шведських партнерів. Як зазначається, наші воїни вже завершують підготовку з їх опанування. Німеччина у відповідь на обмеження Росією чисельності німецьких держслужбовців на її території відкликала дозвіл на роботу чотирьох із п'яти консульств Росії у Німеччині. Як пишуть німецькі ЗМІ, речник Ем Зе Ес Німеччини у Берліні оголосив, що Федеральна Республіка Німеччини реагує на скорочення Росією чисельності усіх співробітників німецьких дипломатичних представництв та інших організацій, як Гете-інститут, до трьохсот п'ятдесяти осіб, і у відповідь закриває чотири російські консульства. За його словами, російську сторону проінформували про рішення тридцять першого травня, і Москву просять остаточно згорнути роботу цих консульств до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Ще одне генконсульство та посольство Росії зможуть продовжувати роботу. Позиція уряду Німеччини полягає у тому, що міжнародне право дозволяє Україні наносити удари по території агресора з метою самооборони. Про це у відповідь на питання журналістів заявив офіційний представник уряду Федеральної Республіки Німеччини Штеффен Хебештрайт. Про можливість ударів України по території Ер Еф представник німецького уряду заявив, коментуючи атаку дронів на Москву напередодні. Однак офіційний Берлін виступає проти того, щоб для подібних атак використовувалася німецька зброя, додав Хебештрайт. Перша спроба запуску Північною Кореєю апарату, який Пхеньян називає супутником для військової розвідки, закінчилася невдало. Про це повідомляють південно-корейські ЗМІ. Після пуску тридцять першого травня, що відбувся о шостій двадцять дев'ять ранку за місцевим часом, військові Південної Кореї заявили, що він закінчився невдачею. Супутник впав у Жовтому морі. Згодом це підтвердили і у Державному інформагентстві ка ен де ер, зазначивши, що ракета, яка є носієм супутника, впала у море через те, що неправильно спрацював двигун другого ступеня.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!